Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюсь, усі живі мої, любі, здорові. Сподіваюся, у вас все добре. Скажу так, що дійсно зараз настали важкі часи. Але кожний дає собі раду і нас ніхто не залякає. Що би не було, тримаємося разом. І дивимося енергії дня для України, що сьогодні буде відбуватися. Дивіться, король жезлів і рішення, прийняття чітких рішень. Я би навіть сказала, з натиску Заходу щось відбувається, якесь приймається рішення на сьогоднішній день. Ви знаєте, що я роблю зазвичай карту дня і такі основні розклади, як теремочок, рукавичка та сімейка Адамсів, що я роблю їх інколи день-два наперед. Тому я не можу зараз точно сказати, що там може відбуватися, але я приблизно роблю прогноз, так? Ось, і е, решта розкладів намагаюся робити свіженькі, якщо в мене час є. Це так, просто для інформації. І ось дивіться, в мене йде така інформація, що чіткі приймаються рішення. На кінець-то, я так думаю, що з підтримки нашого Заходу, на кінець-то знову якась може бути перемога сьогодні, розумієте? Наприклад, через ті речі, що витворяє Росія з нами, Європарламент, там, Євросоюз, там, НАТО приймають якесь серйозне рішення. Бачите, дають нам вогнище надії, вогнище допомоги, підтримки. І це залізно, мої дорогенькі. Тут е, серйозні речі відбуваються, ось так я це бачу. Тепер дивимося для вас кожного особисто. Щиро дякую вам за відгуки, за те, що ви пишете, що у вас збувається, що не збувається. Але частіше я бачу, в принципі, я бачу, що дев'яносто дев'ять відсотків у вас все збувається. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Для чого цей розклад? Для того, щоб, по-перше, ви тренували свою інтуїцію, по-друге, щоб ви соломки підстелили, що сьогодні може бути і як себе поводити, наприклад. І так, дивимося, хто вибрав карту номер один, що вас сьогодні чекає. Десятка монет. Ну, сьогодні, в принципі, субота, так, це вихідні, скажімо так. А, можливо, що дійсно зібрання сімейне якесь, якісь статки, підрахування, що всі обезпечені. Ви знаєте, це і може бути, що родина збирається докупи, що діляться кому що, як допомогти. Це, ви знаєте, це і сімейний бізнес, до речі, це вкладання великих коштів, це може бути дорогеньке і спадщина. Це може бути велика якась премія, прибуток, можливо, ви продали щось або навпаки щось купили. Це, скоріше за все, якась нерухомість, можливо, автомобіль так само. Ну, монети – це дороге щось, тим більше це десятка. Ось, що нам радить ця карта? В принципі, не засиджуватись, так буде не завжди. Я завжди кажу цю, ці декілька слів, так буде не завжди. Тому треба вкладатися, треба рухатися далі, розвиватися, не засиджуватись. У вас хоч і все повно, ось може бути таке, що ви зайдете в підвал, і ось ця карта вам програється. Так, все, забезпечила всю сім'ю, і дітям дам, і тим відправлю, якщо треба, і сусідові допоможу. Ось така це карта. Але е, ця карта радить е, не зациклюватись на цьому, не дуже, е, ну, в принципі, радіти можна, так? Але готуватися вже далі. Наступні ваші кроки, не те, що до збагачення, а, а щоб примножити ваше багатство, ваші статки. Карта номер два. А тут, ви знаєте, може бути якийсь скандал сьогодні, може бути якась сварка, сутичка з жінкою королевою мечів, може бути дослівно королева повітря, тобто терези, близнюки або, як вони називаються, водолії, може бути. Але може бути і чітке бачення майбутнього. У вас є якісь плани, і ви, в принципі, не перед чим не зупинитесь, щоб добитися результатів. В принципі, це така логічна карта. Можуть бути психи трошечки, в тому плані, що сварка, може ескалація якась пройтися з кимось. Тому ця карта радить, в першу чергу, чітко висловлювати свої думки. Не, ем, не, не намагатися комусь щось довести. Тут потрібні факти, тут потрібні логічні висновки, думки, ось чітке бачення, тобто робіть якийсь план на сьогодні, наприклад. Зробіть план, що я хочу зробити. Тут потрібно дійсно чітко бути готовими до всього, тому що мечі – це непередбачувана карта.
Мечі, верніше, стихія мечів, повітря, вона не передбачувана, тому, тому будьте готові. Можливо, що хтось вам якусь пораду дасть, добре обміркуйте, чи вона вам потрібна, ця порада. Можливо, якась вісточка прийде, і будьте готовими до перемін, до трансформації. Карта номер три. А тут у нас дама кубків. Ну, в принципі, вже друга дама. Так, тут, якщо у нас тут логічно думати, все кон- конкретно говорити, тут, в принципі, ви можете перепочити. Дуже сходиться з цією картою. Все, комора не порожня, комора повна, достаток, все добре, тепер я можу відпочити. Ці вихід... або вихідні, або сьогоднішній день, можливо, що вам, ви знаєте, це трошечки така медитативна карта, карта така ніжності, любові, уваги, вислухати, висказати, але висказати як? Тут, скоріше за все, <clears throat> тут, скоріше за все, вислухати. Тому що королева кубків, вона терпляча, вона і вислухає, вона мудра жінка, вона нікуди не спішить, вона розслаблена. От розслабтесь сьогодні. Можна якісь водні процедури, якщо у вас є, звичайно, можливість. Можливо, що якусь рідину, наприклад, зробіть, як це називається, шлаки, по виводу шлаків. Пропийте сьогодні, наприклад, якийсь кур чогось, теж допомагає, наприклад, так, розслабтеся, ще кажу, ванну, при свічках, можливо, приготуйте щось для сім'ї, для дітей, зробіть затишок, зробіть комфорт, але не, в першу чергу не забивайте сьогодні себе. Ця карта радить вам розслабитись. Можливо, на, на колись там через деякий час вам знадобляться ваші нерви, бо ви столкнетеся з такою відьмою. Я шуткую. І так, карта надії. І дивимося, що нам порадить таро веселки. Майбутнє України, до чого готуватися, якусь надію, якусь пораду, якусь підказочку. І так, для України. Ви бачите, теж королева мечів, як було у нас тепер у розкладі. Ось, що можна сказати? Чітко бачите перед собою перемогу України. Стопроцентово. Від вашої енергії, від ваших думок, все починається з думки. Не дарма кажуть, у Біблії все починається з слова. Дивіться, як символічно. Спочатку було слово, і тоді все матеріалізувалося. Тобто ми будуємо країну таку, яку ми хочемо. Тобто позитивні думки, чітке бачення нашого майбутнього. Кожен собі уявляє, що він хоче, якою хоче країною бачити, і вкладаємо в цей посил все позитивне. Мої дорогенькі, і будемо мати нашу державу, яку ми захочемо. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Слава нашим Збройним силам! На все добре. Обнімаю, люблю і цілую. Бережіть себе, на все добре.